Польсько-український фільм «Дві сестри» – перший фільм, який зняли в Україні після початку повномасштабного вторгнення. Та перша спільна робота кіноакторів Олександра Рудинського та Марини Кошкіної. Попри те, що глядачі можуть побачити їх разом на сцені в театрі Франка. Театральну популярність Олександру принесла роль Калігули в одноіменній постановці режисера Івана Уривського. Українські телеглядачі познайомились з ним в серіалі про підлітків «Перші ластівки», а світові – в американському «Декамероні» від Netflix. Далі співпраця з Джорджем Клуні в серіалі «Агентство» та премія «Бафта» за головну роль у короткометражці «Камінь, папір, ножиці». Марина Кошкіна з легкістю перевтілюється з шотландської королеви Марії Стюарт на сцені театру в бійчиню ММА, активістку Фемен чи кухарку Галю у фільмі про розстріляне відродження. Марина активно волонтерить та займається благодійністю. Нещодавно Кошкіна і Рудинський отримали почесне звання заслужених артистів України. Сьогодні молоді актори у студії «Ранок Марафон».
Нове покоління українських акторів, безмежно талановитих, з нами у ранок марафон. Ми вас запрошуємо, вже можете там не шепотіти.
Заходьте.
Заходьте, раді вас бачити. Доброго ранку.
Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
Ну, ми вже бачились, можемо ще раз привітатися.
Добрий ранок.
За наш стіл прекрасний.
Ми наживо.
Проходьте.
О, давайте, давайте.
Давайте.
Марино.
Проходьте, так, Саша, ти теж там поряд, вже ж був начебто і місце знайоме.
Куди? Сюди сідати, да?
Сюди, сюди, будь ласка.
Маємо зізнатися глядачам, що
Класні кросівки.
Дякую.
нам було досить складно вас об'єднати, погукати разом, взагалі поговорити, бо знаю, що, Марина, ви вчора ще були на зйомці. Це було, так нам передавали, що це було складно. Але сьогодні ви тут, це що, Великдень нам допоміг? Чи все-таки вам дали трошки відпочити?
Відпочити.
Ні, у мене сьогодні теж є вистава, і друга половина дня зайнята, і та так домовилися. <laughs> Слава Богу, що був ранок вільний.
Видихнули, так?
А як взагалі, от ми сьогодні багато говоримо про Великдень, про традиції, про відчуття свята є, нема, як підтримувати близьких зараз, коли насправді не хочеться святкувати. Як у вас в родині є якісь особливості? У тебе, Саш, Марин, оце відношення до Великдня і взагалі до таких свят?
Ну, ми вже третій рік тримаємо піст.
О.
Так. І наразі моя сім'я зараз окремо від мене, але для нас важливо підтримати цей зв'язок. Моя мама готується до випікання пасочок. От, тому ми будемо разом, напевно, по відеозв'язку. Але стіл у нас буде, будемо говорити, підтримувати один одного і я не знаю.
просто бути в теплі родинному, це важливо.
Марина, рішення тримати піст, поки не закінчиться війна, я правильно зрозуміла? Чи ні, чи як?
Ні, ну ми тримаємо 40-денний піст перед...
А, оцей 40-денний, бо я бачу дуже багато людей, які кажуть, там, пострижу волосся, коли закінчиться війна, що зроблю, коли закінчиться війна.
Так.
Тобто ви, в принципі, почали давати шану посту саме після початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Красиво. Традиції нас тримають, сьогодні сказав Олег Чабан. Хочеться і про вашу роботу поговорити, бо я пам'ятаю, що і знаю, що фільм «Дві сестри» почали знімати ще у перший рік повномасштабного вторгнення. Але я неодноразово тоді чула про те, що страшно знімати, бо ну, якби ми не розуміємо, як буде розвиватися ця подія, як ми можемо знімати про війну, якщо ми не знаємо, що далі буде.
Та взагалі було то.
Як ви тоді відчували ті моменти, чи швидко зібралася команда, і як ви проживали ті дні, перші дні зйомок?
Поділися, Олександр.
Та ви виберіть, хто говорить.
Добре. Та це ж був перший проект, взагалі, здається, який запропонували під час повномасштабного, тому я був дуже голодний до цього. І це був досить незвичний формат, бо один мій актор, товариш Слава Бабінков, пише мені, каже, я займаюся кастингом, і треба, щоб ти записав селфтейп, типу самопроби, але імпровізація.
Кинувся в роботу.
Я тобі опишу, що, в яких обставинах твій персонаж, але це імпровізація. Там, ні, жодного діалогу не було.
Ні тексту, нічого немає.
І він сказав, запиши імпровізацію, типу, дома сцену з дружиною, зі своєю, з Марією, запиши сцену на 6 хвилин. Він описав героя, в яких він обставинах, які можливості у цього героя, що він може робити. Я просто записав відео на 6 хвилин, як я йду за кермом і там, типу, розважаюсь. І відправив. Потім приїхав режисер на фільм UA, він зробив проби ансамблеві. І так само про пробу були суто імпровізація. Нас збирав він з різними акторами, типу, давав обставини, і ми почали грати. І так само і знімали це кіно. Тому я був дуже голодний, мені дуже сподобався персонаж, мені здалося, що це моя історія, і все, я погодився.
Це в той час, коли більшість людей виїжджала з Києва. Коли Київ...
Ні, це не прям в той час.
Ні?
Це вже був червень, здається, червень, липень 22-го року, так?
Угу. Коли ж?
Ну, десь так.
Ну, типу, вже багато людей було в Києві, насправді. Я ж кажу, ми знімали одну сцену біля Бучі, в Бучі навіть ми знімали.
В Бородянці ми знімали, в Ірпіні ми знімали.
Да.
Угу. А як ви можете взагалі порівняти, можливо, польського режисера, роботу його, це, нагадайте, Лукаш Карвовський, і з роботою українських режисерів? Чи відрізняється, чи відчували ви якісь І інші характеристики.
Я скажу одне, що це досить незвичний формат. Це вперше в моєму житті, і поки що востаннє, типу, коли такий формат. Нам він не дозволяв репетирувати на майданчику. У мене так було.
О, як цікаво.
Типу, от ви збираєтеся з акторкою, і він вам каже, типу, ну, ви знаєте, у вас є сценарій, у вас є структура сценарна повністю. І у вас є, от, наприклад, так вам описують сцену, величезний опис сцени. Що роблять герої в цій сцені. Ви, типу, читаєте, виходите на майданчик, ну, ви читаєте вдома, виходите на майданчик, він каже, зараз ми перший дубль будемо знімати, типу, не репетируйте.
З першого дублю?
Да. І він паралельно знімає на дві камери. Ось і все. І ви, типу, включаєтеся, і у мене все, що в кіно, типу, це все по суті, все це імпровізація.
Так само і у мене.
Марина, почекайте, а не хотілося десь там, ну давай заховаємося десь, давай, щоб не знали, ну пішли десь, вийдемо, там, ну чуть-чуть хоч переговоримо, де ми, що в якому моменті. Не було такого, що вам все одно хотілося якось прогнати сцену?
Ні, у нас не було такого відчуття, тому що не було можливості для цього. Так як він давав нам можливість імпровізувати, і все, що було написано і потім проговорено з ним зарані, він говорив, ну, про те, що нам важливо бути тут і зараз, і, ну, ніяких репетицій. Та й, чесно кажучи, нічого не хотілося, тому що той стан був певної розгубленості, якоїсь дезорієнтованості. Я сама не розуміла, а що відбувається, хто я зараз, актриса, чи я Марина, чи я Соломія, чи це реальність, чи це сон. Ми знову повернулись в професію, це правда, це зараз.
Угу.
Ну і як грати під час війни про війну. Насправді я ну, шукаю відповідь на це питання досі, тому що це досить складно втілити, і щоб це було реально, щоб це було, ну, щось таке живе.
Так, це...
Сподіваюся, що це вийде і глядачі.
Про це і було якраз перше запитання, чи складно було якраз перший рік і зразу починати грати. Повернемося, Саш, ще до твого одного досвіду. В тебе була робота ще й з Джорджем Клуні. Що тут ти можеш сказати? Чим тут відрізнявся підхід?
Ну, Джордж Клуні був продюсером серіалу, я з ним, на жаль, не бачився. Я бачився тільки там з головним кастом, з акторами, там, з тим же Майклом Фасбендером. Але перше це бюджети, просто зовсім різні бюджети, підхід. І у нас дуже багато класних кадрів, режисерів, сценаристів, і акторів не гіршого рівня, бо ти ж там бачиш, ну, співпрацюєш з акторами не тільки які з головного касту, актори, які грають другого плану ролі. Ось. Ну, напевно, найбільша відмінність це бюджети і все. А це впливає на все. Це впливає на рівень, на кількість департаментів.
Угу.
Ну, от, умовно кажучи, ти заходиш на грим, і там у кожного актора є гример. Ти заходиш і просто так от столики, 5, там, 6 гримерів, і ти заходиш, сідаєш.
Угу.
А от зараз ми відпрацювали проект, 2 гримера там на 5 акторів. І вони мучаться 2 години, бо важкі грими, типу, з акторами, і Дівчата через 2 години вже мокрі отак от стоять. Потім їм треба цілий день сидіти на плейбеці, дивитися, щоб там, не дай Бог, якась
Десь грим не поплив, да.
Ну це да, це.
волосіночка, да-да-да. Ось, тому і це впливає на все. Типу, там 300-400 людей на сеті, на майданчику.
Угу.
Тобто, уявіть собі. Але та у нас чудові працівники.
Але мені здається, що ну, знову ж, якщо оцінювати масштаби, бюджети, то це не завжди впливає на якість і успіх, тому що є приклад ну, Бафта. Я так розумію, там точно були менші бюджети, менше акторів, і це точно було дешевше, але, будь ласка, ось людина, яка отримала <laughs> її.
100%.
А було очікування оцієї перемоги, якоїсь спеціальної премії, що
Розкажи про відчуття, так.
Ну, коли ми знімали, точно ні.
ти щось отримаєш?
Коли ми знімали, точно ні.
Ага.
Хоча я знаю, бо я спілкувався, бо ребята, які знімали, вони їм 23-24 роки, вони всі дуже юні. Вони випускники NFTS, оцієї кіноакадемії в лондонській, а вона найвідоміша в світі, одна з найкрутіших шкіл. І студенти, які випускаються, їм виділяє цей заклад величезний бюджет для зйомки, ну, не дебютного фільму, а дипломної роботи.
Угу. Дипломно.
Ну, там дипломні роботи – це професійне кіно, в яких там декілька років тому там Меттью МакКонахі знімався, або там дуже відомі британські актори можуть собі дозволити там зніматися.
Угу.
І тому вони казали, що типу ми будемо подаватися, можливо, на Бафту, дивлячись, яким фільм вийде. Але ти не думаєш, коли, ну, про такі речі, коли ти знімаєшся. Ну, ти просто думаєш про те, щоб це було.
Угу. Якісний продукт
Якісно
Так.
тут і зараз, і сьогодні я зіграв цю сцену.
зроблено.
А які очікування від прем'єри «Двох сестер»?
А ти бачила, так вже?
Так, я вже бачила декілька разів.
А, ти бачила. А.
Очікування, ну, не знаю, що глядачі вийдуть з певним усвідомленням, що взагалі в житті важливо. Подивляться на себе з іншого боку, тому що на початку повномасштабного вторгнення наше таке зближення, воно ми ж це не бачимо себе збоку, а от завдяки цій історії ми можемо подивитися на себе і, не знаю, надихнутися і щось робити далі, і сказати, похвалити себе, подякувати собі, що, ну, ми такі круті, коли разом у нас, ну, може вийти набагато більше. Мені здається, це. Та й не тільки це.
Це важливо.
Для мене цей фільм взагалі про людей, про родинні зв'язки, про любов, підтримку, про сенси.
Угу.
Тому хотіла, щоб глядачі вийшли саме з цими відчуттями.
А чи не було такого, знаєте, бо в перший рік вже знімали, а вже зараз третій рік війни, у нас 30 секунд всього.
Угу. 30 секунд.
Все, тоді знімаю питання, це вже буде за лаштунками.
Можемо.
Я бажаю, щоб ви отримували нагороди. Ви двоє вже фантастичних, затребуваних акторів. І хочеться, звичайно, щоб ви далі ставили собі ще більше і більші планки і продовжували зніматися в Україні також.
Ми хочемо,
Дякуємо.
І щоб...
будемо розвивати.
Так,
Будемо, так.
Розвивайте кіноіндустрію.
а людей закликаємо ходити на українське, дивитися українське, слухати українське традиційно.